Євген Сивопляс – ветеран російсько-української війни. Чоловік пройшов через пекло бойових дій, отримав 3 поранення, втратив ногу, однак дух залишився незламним. Після повернення з фронту Євген активно включився у громадську діяльність, створивши організацію «Зруш скелю», яка реалізувала понад 100 соціальних проєктів по всій Україні. Особливу увагу він приділяє молоді, адже вважає важливим навчити підростаюче покоління поважати ветеранів. Разом з іншими ветеранами Євген також займається адаптацією міського середовища для людей з інвалідністю, перевіряючи громадські місця на доступність.
Треба доносити саме етику спілкування з ветеранами, бо суспільство робить багато помилок. Наразі перша помилка – це те, що люди не дякують за захист. А друга помилка, що люди можуть пригощати, не питаючи дозволу, допомагати, не питаючи дозволу, або навпаки бути байдужими, допомагати там, не допомагати там, де потрібно.
Євген, перебуваючи з візитом у Рівному, активно долучився до місцевого життя. Окрім проведення низки заходів, він взяв участь у зустрічі знайомству з молоддю, організованій молодіжною радою міста. Мета цих ініціатив – підтримати ветеранів, допомогти суспільству краще зрозуміти їхні потреби та сприяти формуванню шанобливого ставлення до наших захисників.
Молодіжна рада при Рівненській міській раді організувала проєкт, який полягає у підтримці ветеранів. Я, як донька військовослужбовця, розумію важливість таких зустрічей, адже при живій комунікації формується свідома та активна позиція у молоді.
Разом з тим Євген підкреслює, що часто у людей бракує навичок спілкування з ветеранами, тому необхідно починати з основ та формувати культуру відкритого діалогу.
Суспільство має допомагати, і ось мета комунікувати з суспільством, щоб вони були ініціативнішими, активнішими, щоб не була цього синдрому, що моя хата з краю. Хай хтось інший допоможе, хай хтось інший пропустить в черзі, а я поспішаю, і так далі, і так далі. Тобто наше суспільство має бути дуже активним.
Євген закликає не проходити повз, не бути байдужими. Коли хочете допомогти, то краще перепитайте, чи потрібна допомога, а інколи достатньо і просто покласти руку на серце. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.